Звертаюсь до народу України, до наших воїнів. Забирайте дітей, родини, своїх близьких та уходьте за Дунай, бо там вже нема чого обороняти. Пропустіть москальську орду до Польщі. Нехай вельможне панство та лицарство разом з бандеровцями приймуть на себе навалу, бо нам потрібно зберегти найдорожче – життя наших воїнів, наших дітей. Захищати Україну для Трампа та шлімазих корчмарів вже немає ніякого сенсу. За Дунаєм ми будемо мати можливість перепочити та сформувати нову армію. Миру не буде ще довго, і справжня війна тільки починається. Спалюйте все на своєму шляху та формуйте партизанські загони для боротьби з інтервентами. Слава народу України! Навіки слава!